Емоції, почуття, які живуть в тобі. А чи вони твої? А більшість емоцій, відчуттів, думок ти генеруєш сам. Але багато яких є не твоїми. Вони приходять до тебе, їх програмує система, вони йдуть від людей, від соціуму. Особливо це стосується нав'язливих станів, від яких важко позбавитись. Сумніви. От ти раніше не сумнівався в чомусь, от був якийсь план, якась стратегія, а тут раптово сумніви виникли. Звідки? Незрозуміло. Нав'язливі стани, нав'язливі думки. Звідки? Звідкись? По каналу зв'язку від близьких людей, від егрегоріальної структури, з якою ти зв'язаний. Соціум, середовище, простір, місце проживання, де ти живеш з ким. І е, також це стосується і от якоїсь неприязні до чогось, до когось безпричинної, е, страхів. Коли виникають в голові думки, фрази, якісь слова з пісні негативного характеру. Це теж звідти. Це не твоє, це навіяне системою. І якщо ти регулярно відчуваєш щось, от якийсь стан, який заважає тобі розвиватися, заважає тобі завершити справу, яку ти розпочав, і ти сказав, ну все, я вже сьогодні закінчу, ну все, я вже завтра почну. Не виходить. І це викликає дискомфорт. І ти переживаєш, може бути самообвинувачення, ти можеш ображатися на когось, злитися, впадати в апатію, в роздратування. Можуть виникати навіть хвороботворні процеси у тілі, в організмі. Ну, значить, час розбиратися з цим. А десь міг піти блок через емоції. Якщо е, перед оцим негативним станом щось таке відбулось, коли піднялася емоція, закипіла емоція, і ти її погасив або, здається, виразив, але причину не забрав. Емоція повністю не вийшла, не змогла вийти, можливо, надто сильна. Це могло спричинити цей блок. І організм бастує. Я не хочу виконувати те, що мені там ти запланував, те, що треба зробити. Я не буду це робити. Фізичний дискомфорт, відповідно, справи не виконуються, захворювання тіла, психосоматика ми це називаємо, і величезний ресурс застрягає і не дає тобі змінювати своє життя. Так знову тут.
Продовжую по темі, яку розпочала в попередніх відео. Гілки реальності не дає тобі можливості перейти на кращу гілку реальності. А ми протягом життя можемо зразу в раз змінювати оці гілки. А як вони змінюються? А коли в житті раптово все починає мінятися. В житті, не в нашій голові, а в житті. Робота, дім, якісь покупки, якісь придбання, подарунки. От фактично на матеріальному плані зміни, які вриваються в життя. Тобі здається, ти їх ініціюєш, або доля втручається, але зміни йдуть. І от коли ці зміни приводять тебе до кращого сценарію, значить, ти перейшов на кращу гілку реальності. А якщо гірше, значить на нижчу. І от коли йде по емоціям мінус, ми переходимо в низи. Ресурс ми не можемо свій проявити. Ми забуваємо про те, що ми є багатовимірними істотами. А багатовимірні істоти мають безмежний ресурс свободи. Вони мають крила. Але часто навіть багатовимірні високі істоти, душі настільки заблоковані тими програмами, закидані ними, що навіть саме слово «свобода» викликає в них негатив. Ага, свободи захотілось? Хм, революціонер! А ну тебе! <laughs> Треба жертвувати. У них навіть слово «любов» асоціюється з поняттям жертвувати щось, нести відповідальність, виконувати зобов'язання, йти на компроміс і жертвувати. Мати сім'ю і любити – це значить ось так, жертвувати. А звідки це? А чому так? Кожен вибирає свій сценарій. Якщо є така програма, то, будь ласка, так і буде в вашій програмі, так і буде в вашому житті. Буде сім'я і така любов, де потрібно буде тільки жертвувати. Нести хрест зобов'язань. Ура! Хрестом прикласти себе і поховати. І передати цей спадок своїм дітям, внукам. А де ресурс, а де крила? А робота з крилами допомагає згадати і усвідомити свою справжню суть, свою величну енергоструктуру. Ми розвиваємо чуттєвість на фізиці, тонкому плані, ми розвиваємо інтуїцію, ми відкриваємо канал яснознання. Величні душі, ваші крила допомагають вам поєднувати роботу фізично тонких тіл Жити тут в матерії, у цій матриці, але будувати свою програму поза програмами. Проходити через програми, але не бути програмою, якою є оті боти навколо вас. Якщо ти живий, ти не є програмою. Аж ніяк. Часто буває, що не вистачає підтримки, не вистачає опори і сили. І тоді нам надсилають контакт, включають той контакт з іншими душами, отими крилатими душами, душами єдиної монади, через однодумців, через партнера по життю. Ви можете і визвати їх, прикликати їх. Ви можете підвищити якість свого світла, духовного світла, піднятись по частотам, і от на цьому найвищому рівні своєї частоти, зараз допустимої, ви можете кинути заклик на поклик до тих душ, щоб вони прийшли і вам допомогли. Також ви можете роздивитися і ті енергетичні кармічні зв'язки зі своїм партнером, особливо, якщо ти сумніваєшся у вашому майбутньому. Якщо не сумніваєшся, то не дивись. А якщо йдуть сумніви, то варто це зробити. Відносини нового часу значно відрізняються від старої моделі, особливо тих душ, які зустріли своє близнюкове полум'я. Та й загалом зараз, у цей час, у ці роки, останні роки, двадцять четвертий, двадцять п'ятий, особливо з двадцять п'ятого пішов масовий розрив між тими людьми, душами, які вже розійшлись по задачам, по вібраціям, по частотам. Тому ви або вже відчули, якщо вам не по одній доріжці з вашим партнером, то ви цього року вже мали би або розійтись, минулого цього року, або розійтись, або явно відчути, що ви по різним стежкам йдете. І якщо є йдуть такі підозри, то вже в наступному році, ну, остаточно вам стане ясно. Я би зараз і не рекомендувала цілеспрямовано йти в зав'язування відносин. Ну, якщо доля вам не принесе на крилах е, любов велику, <laughs> то тут кінець двадцять п'ятого року, коли йде зачистка тих старих матричних програм, зачистка ваша, ваших, вашого деструктиву. Зараз велика кількість душ, вже з листопада двадцять п'ятого року хвиля піде на перехід на кращу гілку реальності.
А деякі душі йдуть зливатися, ще частина душ, нова хвиля піде на перевтілення через смерть. І це велике прекрасне звільнення душ. Це не трагедія, ота хвиля смертей, яка піде далі. Це є прекрасне переродження, перехід станів, в якому ми живемо, але чомусь досі ми не можемо змиритися з тим, що життя тут складається не лише з життя прекрасне, смерть жахлива. Життя, смерть, життя і так далі. Постійне переродження. І нам тут показують доба, день, ніч, пори року змінюють одна одну, смерть, життя. Ми бачимо, як рослинка росте і помирає, проходять всі цикли творіння і розпаду тваринка, людина. І ми досі живемо і крутимося в тій негативній програмі, яку нам, якою нас страшать і стимулюють напрацювання нових і нових негативних емоцій. Типу, це погано. Це погано. Зараз час Хель, час Хель, дні Хель. Зараз цей період Хель, Мари, богинь смерті, він нам нагадує про закономірність і гармонію переходів, про природність періоду затухання, засинання смерті. Можливо, згодом оце саме слово «смерть» його замінять на інше, яке буде нести для нас звучання більш гармонійне. А тому що саме слово поняття вже містить багато негативу, ця звукова вібрація, вона вже вичерпала себе, вже має бути щось інше. І проводжати людину треба не розривом серця, так обов'язково треба вити, кричати і виводити це в ранг трагедії. Це втрата на земному рівні і, безперечно, прояв емоцій, проживання емоцій – це потрібний процес. Але не класти місяці і роки свого життя на те, щоб себе в труну заводити і зливати своє життя за людиною. Коли ми розкриваємо кристал серця, ми відчуваємо, пізнаємо себе глибше. Ми бачимо все в інакшому світлі. Ми виходимо з матриці. І вихід з матриці передбачає оте інакше бачення. Новий простір, новий час, прекрасний світ, який уже живе в тобі.
Ти ближчий до нього, ніж тобі здається. Ти вже торкаєшся його. І якщо в тебе є крила, ти зараз їх відчуєш. Ти зараз їх розправиш і повіриш. І побачиш ту стежку своєї реальності, яка для тебе найбільш прекрасна. Це наша нова матриця, це наша нова планета, і тільки ти зараз своїм внутрішнім вибором визначаєш, де тобі бути в ній.